Так, поїхали, друзі. Знімаємо на підпал. Так, перший режим на зумі. Перший режим. На 50% світа. Потім на 75%. Подивіться його дальність. І на 100%. Свыше плюс 3 кілометри. Дивіться. Весь город просвічує. Дивіться, який агрегат. Потім тут ще є два проблискових. Два проблискових і отака свіча. Факел такий. Перший режим, другий яскравіший і отакий переливається. Оце цей апарат, який підпалює. На 8 акумуляторів 18650, ємкістю від 16 тисяч міліампер. Дуже, реально дуже, дуже яскравий. Подивіться. Це перший режим, другий і третій. Дивіться, яку територію освіщає. Як круто. І тут ще є функція, ось включили перший, другий, третій, потужний. Треба виключити, не треба перелистувати. То беремо, затискаємо і вимикаємо. Не треба перелистувати оцю всю дискотеку. Так, зараз переходимо до суперпотужного налобника на три акумулятори. Так, показую налобник 1,5 км, далекобійний на 3 акумулятора 18650. Ємкість тут акумчиків. Дивіться, це місто там общага. Кілометр. Це вже місто, центр города. Можна використовувати його як однорежимник. Дуже крутий, дуже крута якість. Отака апаратура. Три акумчика 18650. Отака задня частина для велосипедистів, для така проблискова. Мені оця дуже подобається. Функція павербанка є тут, можна закомплектувати крутішими акумуляторами. Отакий агрегатик. Це самий потужний. 1,5 кілометра він стабільно б'є. На зумі, на цьому він ось на широкому, дивіться, як він на широкому, яку територію освіщає. Це реально такий поисковий, налобний, один із самих, самий у мене потужний, самий потужний. Подивіться, як він валить. І зараз я ще покажу міні-однорежимничка. Бачите, функція є тут флуоресцентна тема, така підсвіточка. І зараз покажу однорежимничка дешевенького на один. І отакий малыш, який в ладошку поміщається. Реально дальність від 500 до кілометра, все в залежності від, дивіться, все в залежності від погоди. Отака агрегатура. Для замовлення, друзі, в Viber. Всім гарного вечора, мирного неба. На зв'язочку.